Сторінка сто тридцять перша, параграф двадцять восьмий. Які планети належать до земної групи? Чотири найближчі до Сонця планети називають планетами земної групи. Вони схожі за розмірами, масою, хімічним складом, але водночас кожна з них неповторна і має свої особливості. Що об'єднує планети земної групи? Меркурій, Венера, Земля і Марс – планети земної групи. Малюнок сто п'ятдесят. Вони мають тверду поверхню і практично кулясту форму. У Меркурія та Венери природних супутників немає. У Землі один місяць, малюнок сто п'ятдесят перший. У Марса два – Фобос і Деймос, малюнок сто п'ятдесят другий. Які особливості планет земної групи? Земля – найбільша серед планет земної групи. З космосу вона здається блакитною завдяки атмосфері і світовому океану. Це єдина планета, на поверхні якої є вода в трьох агрегатних станах. І поки єдина відома планета, на якій існує життя. Атмосфера і океан пом'якшують клімат Землі, акумулюють сонячну енергію поблизу екватора і переносять її в холодні північні широти. Місяць найбільший порівняно з планетою супутник сонячної системи. Меркурій – найближча до Сонця і найменша планета Сонячної системи. Він не має природних супутників та атмосфери. Дуже повільне обертання навколо своєї осі, велика тривалість дня і ночі призводить до того, що температура на нічному і денному боці Меркурія вздовж екватора змінюється приблизно від мінус ста сімдесяти п'яти градусів до плюс чотириста п'ятдесят градусів. Відповідно, спостерігати за Меркурієм важко. Він обертається близько до Сонця і губиться в сонячному світлі. Венера – третій за яскравістю об'єкт нашого неба. Після Сонця і Місяця. Планета обертається навколо своєї осі із сходу на захід, тобто в напрямку протилежному обертання більшості планет. Вісь обертання Венери має нахил, проте дуже незначний, лише три градуси. Густа атмосфера Венери, у якій плавають потужні хмари із сульфатної кислоти, створює парниковий ефект. Середня температура на поверхні Венери приблизно плюс чотириста сімдесят градусів, вища, ніж температура плавлення свинцю плюс триста двадцять сім градусів, олова плюс двісті тридцять два градуси і цинку плюс чотириста двадцять градусів. На поверхні Венери течуть річки лави, яка довго не застигає. Малюнок сто п'ятдесят четвертий. Марс – четверта за віддаленістю від Сонця і сьома за розмірами планета Сонячної системи. Марс майже вдвічі менший за Землю. На Марсі є атмосфера і змінюються пори року. Середня температура повітря на Марсі становить близько мінус сорока градусів. Улітку повітря на денній половині планети прогрівається до плюс двадцяти, Цілком прийнятна для нас температура. Але в зимові марсіанські ночі атмосфера охолоджується до мінус ста двадцяти п'яти градусів. Клімат на Марсі не набагато суворіший, ніж в Антарктиді. На Марсі є Олімп, найвища в сонячній системі гора вулканічного походження заввишки двадцять сім кілометрів. Долина Марінер – найбільший у сонячній системі каньйон, що за розмірами міг би зайняти всю територію США. Його було відкрито за допомогою космічного апарату Марінер дев'ять, малюнок сто п'ятдесят сім. Коротко про головне. Меркурій, Венера, Земля і Марс – планети земної групи. Вони мають тверду поверхню, практично кулясту форму і невелику кількість супутників. Або не мають їх. Кожна планета має свої особливості, наявність або відсутність атмосфери, температурний режим, особливості поверхні.